Екліпс.
А що робить? Я зараз включилося.
Із класичних гібридів це е, мій найулюблений, абсолютно безпроблемний гібрид у вирощуванні, стійкий, червоно, ярко-червонозерний. Тобто е, трейдери, якщо е, там, будуть вагатися десь бронзовий відтінок, то Екліпс дає насичений красний колір зерна. Е, мітьолка, як правило, важка, маса тисячі від тридцяти п'яти до
Я ж виключу, зараз потушиться. Може ж генератора запитувати.
А, хорошо.
сорока і вище.
Сейчас, сейчас договоримо, може.
Е, мітьолка формується завжди добре, в будь-яких кліматичних зонах тестувався е, від Скадовська до мною до, ну, по півдню майже повсюди і завжди показував добрі результати. Якщо Екліпс на зрошенні, в Одесі в цьому році господарство заклало е, товарні посіви на зрошенні і е, тобто на дощуванні і на каплі.
Мгм.
Е, ну, фор, е, трошки передали з азотом, тому рослини е, зробили гарну вегетативну масу, але також і е, зробили добрі мітьолки. Мітьолки тяжолі, маса тисячі тяжола, висока. І при достиганні не полягають і не ламаються. Це при збиранні обмолоченні навіть жатками очосуючими е, ідеально підходить, підходить до збирання.
А скільки ж пе- передали? Ну, азоту?
Е, тобто вони дали сто двадцять кілограм при посіві і ще давали в каплю.
Мгм.
Які каплі давали?
Да. Тобто
А капля глибоко ж закопана була.
капля лежить просто.
А поверх?
Да, поверху.
Угу.
Де ви його рекомендуєте сіяти?
Де? А от де бачите, всі можете рекомендувати його сіяти. Воно підходить до е, любих зон. Сорго взагалі вся культура, яка від е, півдня до, е, скажімо так, можна висівати до от, саме крайнього, от, де це от, Київ, тобто Житомир, Вінниця, Одеська область, Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська, тобто скрізь цей гібрид показує добрі результати. Е, навірно, що так на, згадаю, в, ну, якщо брати зрошення, е, було десять плюс тонн. Е, волога зарядка по Херсонській області це було сім і дев'ять тонн.
Мгм.
Е, в середньому показники від, ну, в зависимості, опять же, яких склались умови, від трьох з половиною до шести-семи тонн. Це за мою зону кажу. Ну, ідеальна схема, так, застосувати почвенний гербіцид до або по вегетації і вже в якості страхового добивати якісь дводольні або широколисні. І найменш привабливим попередником є якісь зернові, тому що зернові в зернових забирати складненько.
Дуже важко.